Там, де жити вже неможливо, де майже не лишилося уцілілих будівель, досі перебувають люди і діти. Підрозділ поліції «Білий Янгол» їздить такими фронтовими містами і селищами, щоб вмовити їх виїхати, врятуватися. Днями правоохоронці вивезли із Нью-Йорка трьох зовсім малих дітей, які лишилися сиротами. Операцію із порятунку ретельно планували, бо ворожі обстріли там не припиняються ні на мить.
Білі янголи прямують до селища Нью-Йорк. Там їхньої допомоги чекають діти.
Как дела?
Норм.
Нормально?
Угу.
Семирічна Аня, одинадцятирічна Яна та дев'ятирічний Денис залишились у зоні бойових дій без батьків. Їхня мама раптово днями померла, батька не стало кілька років тому, а рідну оселю пошкодило російським снарядом.
А сильно большой взрыв был, громкий?
Да. Да.
Діти жили впритул до лінії фронту. Щоб їх врятувати, евакуаційна група «Білий Янгол» ризикнула життям. Під час минулого рейсу екіпаж потрапив під обстріл, тому діяли дуже швидко.
Проскакували по шляху дуже швидко, тому що мали розуміння, були вже ситуації, коли потрапляли під обстріли.
Малечу «Білі Янголи» доставили до лікарні для обстеження і спорядили подарунками.
Это собирали тоже э, детки в Польше, э, и они все это передали для деток с України. Той будинок, де мешкали діти зі своїми рідними, знаходився, ну, дуже, знаходиться дуже близько до лінії фронту. Авіаударом знищено будинок культури. Декілька днів тому ми там потрапили в тому районі під обстріл, коли проводили евакуацію.
Те, що довелося пережити цим дітям, жахає.
Ракета летела и прям в клуб попала. У нас в огород прилетело, взорвалась. А мама умерла. И папа теперь. Бабушка, дедушка, папа, мама теперь все на небесах.
Потому сестричок і їхнього братика передали волонтерам, які довезли дітей на Київщину до їхніх родичів. Юлія Корчевська, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.